Привіт, друзі! Скандальна блогерка Анна Алхім на тлі конфлікту з інфлюєнсеркою Оленою Мандзюк виїхала з України. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. Блогерка розкрила, що наразі перебуває у Варшаві. Однак, ймовірно, у Польщі Алхім надовго не затримається. Вона публікувала дописи з Duty Free, тож, вочевидь, блогерка полетить до іншої країни. Тим часом Олена Мандзюк ділилася, що на тлі скандалу з Анною Алхім почала отримувати погрози. А восьмого травня блогерка повідомила про найстрашнішу ніч в її житті. Сьогодні була одна з найстрашніших ночей в моєму житті. Зараз з нами все добре. Прошу не писати і не телефонувати знайомим. Я зрозуміла, що це закінчиться, якщо мене не стане, або обрати мовчати. Бо третій варіант – добиватись справедливості. Я не знаю, чи є у мене на це сили, відверто. Не знаю, чи зможу далі. Мені страшно, повідомила Мандзюк. Анна Алхім відреагувала на це повідомлення блогерки. Вона іронічно зазначила, що в неї є алібі, адже вона перебуває у Варшаві. Бачила, що в Олени там сьогодні була страшна ніч. Якщо що, у мене є алібі, я у Варшаві, це не я. А я вам казала, що так і буде. Я вам казала, що наступний крок – це буде замах на неї. Ну, ніби, в принципі, так і сталося.